Закінчили робити опалення, водопостачання в черговому будинку. Буде тепловий насос Vaillant, повітря, вода. Це санузел перший поверх. Це у нас котельня буде. Виводи перший поверх, холодна, гаряча циркуляція. На вулицю, на басейн. Так само все на другому поверсі. Тут ще у нас таке тепле підвіконня буде. Камінна зала. Вивели одразу у всіх місцях під датчик теплої підлоги. Заложили гофру і в гофру потім просунеться датчик. Піднімаємося на другий поверх. Тут у нас три спальні і санузел. В спальнях комбіновано, радіатори плюс місцями тепла підлога, під ліжками нема теплої підлоги. Це буде ванна. А тут підлогові конвектори. Ну і все.